Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів DEKA. Разом зі мною ви сьогодні розглядаєте годинник від UBOAT із колекції, яка натхненна темною стороною місяця. І ім'я її Darkmoon. Модель має неймовірний тандем кольорів – чорного і червоного. Модель чоловіча та спортивна, має сапфірове скло, механізм кварцовий Ronda сімсот шістдесят два. Корпус виконаний із неіржавкої сталі, він діаметром сорок міліметрів, водозахист п'ятдесят метрів. UBOAT декларує, що корпус повністю заповнений спеціальним мастилом, яке підкреслює циферблат, створюючи ілюзію відсутності скла і забезпечуючи оптичний ефект підвищеної читабельності. На циферблаті помітна повітряна бульбашка, що компенсує перепади температури. Ремінець виконаний з ультраміцного вулканізованого каучуку чорного кольору з тисненим логотипом. Індикація аналогова з арабськими цифрами та індексами. До речі, велика заводна головка на положенні дев'ять годин разом із запатентованою захисною системою – це відмінна фішка годинників бренду. Колекція Darkmoon є розвитком ідеї, яку втілили в сегменті Capsule. Майстри поділили колекцію Darkmoon на три варіації. Вінтаж з корпусами зі сталі у вінтажному стилі, повністю виготовленими вручну із застосуванням особливих накладених і окислених фарб, у поєднанні з три де-ефектом концепції занурення в мастило. Black пі ві ді Steel – чарівність вороненої сталі з пі ві ді покриттям. Воронування – це процес, при якому створюють оксидну плівку від чорного до темно-синього кольору різних відтінків на поверхні виробів. Steel – поєднання з незмінною витонченістю та класикою сатинованої сталі. UBoat Darkmoon – це приклад зовсім нової концепції, котра відрізняється від інших виробників годинників і вражає візуальним виглядом та дуже глибоким кольором циферблату. Ви просто подивіться на це творіння з різних ракурсів. Завдяки мастилу зображення стає більш контрастним і чітким, а повітряна бульбашка, яка, до речі, виконує технічну функцію, компенсує перепади температур. Водночас візуально виділяє дизайн годинника та робить його впізнаваємим. Дійсно, у яких брендів ви ще бачили бульбашку під склом? До речі, бренд подбав і про практичність. Сапфірове скло захищає від подряпин, корпус із неіржавкої сталі та ремінець із вулканізованого каучуку міцні та комфортні. Такі рішення роблять модель надійною як для динамічного стилю життя, так і для повсякденного носіння. Годинники цієї серії поєднують у собі креативність, технічну інновацію та безкомпромісну якість. Вони створені для тих, хто прагне носити щось справді особливе і виділятися без зайвих слів.
Якщо хочете ще UBOAT, прикріпляю вам лінк на відео, де ми розбирали інші колекції цього незвичайного бренду. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.